По кредитним спілкам тут є дві проблеми. З однієї сторони, держава, на жаль, але сприяє тому, що з'являється замість однієї фінансової піраміди інша з'являється піраміда. То були трастові компанії, сьогодні ці ж самі кредитні спілки. Хоча вони начебто і позитивну місію повинні були б виконати, але як виконується і в чиїх руках це виконання, це і призвело до того, що у нас 1 мільярд 500 мільйонів сьогодні знову гривень вкрали у наших людей. Тому ми поставили завдання якраз на парламентські слухання і з'ясувати всі ці проблеми, подумати над тим, як удосконалити законодавство, а головне, як сьогодні держава повинна стояти на захисті інтересів простих наших громадян. Тобто повинна бути жорстка державна політика щодо відповідальності, притягування до кримінальної відповідальності тих, хто користується ось цими прогалинами у законодавстві для того, щоб набивати собі кишеню.